Всім привіт! Сьогодні обзор совєтських діодів D двісті сорок два. Ось так вони виглядають. Металічні діоди. Містять вони в своєму арсеналі дорогоцінний метал, як золото. Тут ми бачимо видиму позолоту, єлі-єлі видно. І якщо його розпилити, всередині також буде золото. Золото тут у невеликих пропорціях, но іноді доходить до нуль цілих п'ять десятих міліграм. Пишіть в коментарях, кому зустрічаються такі діоди. Цікаве особливо у великих кількостях. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока!